Друзі, привіт! Вітаю вас на 8 серії нашого проекту «Народний Баггі». І перш за все хочу вам дуже всім подякувати тим, хто підтримує наш проект безпосередньо донатами, а також активністю під відео у вигляді лайків, коментів, репостів. За це вам окрема подяка. Це все саме завдяки вам. Кому зручно, реквізити нашого збору на баггі будуть ось тут, QR-код, а також в описі під відео. Також нагадую, що для всіх, хто донатить і підтримує наш збір, нам козаки з 37-го окремого стрілецького батальйону 60-ї окремої механізованої бригади підготували для вас спеціально ось такий підгончик, зроблений з тубуса. Ось такий крутячий, іменний, підписаний сувенір, перероблений під музикальний інструмент. Скажу чесно, я б дуже хотів його залишити собі, але з радістю віддам комусь з вас, той, хто підтримує наш збір. Ось така крутезна річ, яку ви, я думаю, бачили, бо я вже неодноразово її показував. І ось ще у нас один лот є ось такий. Це у нас ящик з під набоїв. Теж комусь буде дуже цікавий сувенірчик. Якщо захочете, я його вам підпишу. Збір у нас іде досить непогано, за що я вам дуже дякую. Для того, щоб ця багі поїхала, нам треба зараз лише довести задню піввісь до правильної кондиції, а саме поміняти там ступічні підшипники, перебрати супорти, замінити зразу колодки, щоб у нас і задня вісь була вся готова. І в якості подяки я вирішив трошки змінити формат, додати трошки більше деталей, щоб вам було цікавіше на це дивитись. Тому ласкаво прошу до перегляду. Ми все ближче до першого виїзду. Ну що, друзі, погнали. Почав прибирати потрошки в гаражі, бо у нас чим далі все рухається, чим більше ставиться всього на багі, тим більше звільняється місця. І як ви можете помітити, тут щось таке дуже гарненьке лежить, блискуче таке. А виглядало воно отак і навіть гірше до відправки на реставрацію поліуретаном. За них я вже сплатив в минулому відео і ну просто вау, я не знаю, беру і прям як цяцька, просто подобається. Дивіться, як вони реставрують. Відправляєш їм отаке і навіть гірше, вони ось піскоструменевою обробкою ось таку красу роблять і заливають і відправляють назад. Мені дуже подобається. Дивіться, дві подушки ось такого конструктиву. Вони реставруються саме в старому корпусі. А третя подушка, яка виглядає ось так, Вони виготовляють змінний сайлентблок, який я ось вже перепресував. Ви можете їм відправити свою стару подушку, вони перепресують цей сайлентблок. Але так як ми з вами виготовили прес, то звісно, що я сприйняв це як виклик. Перепресовка, причому коштує там 130 гривень, але я вирішив, що у нас є прес, у нас є руки. Раніше ми взагалі все пресували в тисках. Які проблеми? Звісно, що ми його перепресуємо самі. І так, дійсно, старий сайлентблок довелось на початку помучити, трошечки буквально. А потім я знайшов правильну надставочку і все видавилось 5-тонним пресом. І хай наш прес потихеньку відбиває свою вартість. Він нам, в принципі, і так недорого обійшовся, щось там 1200-1300, тобто 10% ми щойно на рівному місці ним вже відбили. А враховуючи, що ми ще пресували ось ці сайлентблоки, то і ще більше. І будемо ще пресувати он ті, тому задумка з пресом себе вже відбила. А, і ще підшипник я не пресував, трошки ступичні, ось тут обойму запресовував. А, і ще ж нам задні ступичні треба буде міняти, а там пресом просто шикарно. І з супорта самі з скоби я теж ним видавлював, він відбивається просто на ура. Ось так помучив, випресував, це ми вже викидаємо. А ось таку красу ми ставимо. Звісно, ось це на фоні ось цього виглядає не так круто. Хочеться взяти і почистити, але ми то і не на виставку робимо. Тому поки поставлю так, бо зараз не хочеться витрачати зайві навіть 5 хвилин, хочеться робити, робити і робити цю багі. Тому зараз буду встановлювати. Ось в такому форматі хочу вам спробувати познімати все. Не просто, як я потім став і розказав, а ось в такому буду включатись періодично по процесу, хоч щось вам показувати, що тут коїться кожен день, а не просто потім вже по факту. Оце я все поприбирав, щоб місце було. Далі заправив балончик двадцяточку раз. І 40-літровий балон у нас теж в гаражі тепер є. Сам балон це мені дав покористуватись мій хороший друг. І я його тільки заправив. 60 літрів вуглекислоти, 40 плюс 20, 1000 гривень вийшло рівно. І цього нам має вистачити на всю багі, і ще навіть залишиться половина, думаю, точно. Так, далі тут вже підготувався до того, щоб виставляти двигун. Ну, тут, в принципі, нічого поки не помінялось з того, що я вам показував. І по витратам, так, я думаю, вам теж буде цікавіше дивитись. Ну, а за це я заплатив лише за доставку подушок мені. Обійшлося 423 гривні, я сплатив всього на новій пошті, але це разом з Трьома новенькими дисками. У нас он наш раз, наш два. І це ось у нас вже є повний комплект. Ви там накидали, вже у нас є наші гарнесенькі диски. І от за доставку трьох дисків і подушок я заплатив 423 гривні. За самі диски я сплатив 5025 гривень. Ну так, я думаю, вам буде і цікавіше дивитись мої відоси, бо мені не подобається те, що там ось такий просто я стою вам і щось розказую. Спробую щось динамічніше. Єдине, що вибачаюсь за звук, бо я не взяв флешку на мою камеру, на яку я в основному знімаю. Тому тут деякі частинки будуть так, але якщо послухаю, звук буде нормальний, то мені це, звісно, дуже спростить задачу. Сподіваюсь, що так у нас і буде. І по витратам на цей момент ще 675 гривень за те, що я взув, відбалансував ось ці три колеса. Єдине, що мені там хлопці сказали, що зазвичай такі колеса не балансуються, і після того, як я пару разів гарнесенько стартану на ній, все це балансування зійде на нівець. Можливо так, але я цю теорію хочу перевірити, і так як ми робимо першу, треба робити все красиво. Ми заодно після того, як ми на ній трошки покатаємось, заїдемо і поставимо одне колесо, подивимося, чи дійсно збилось балансування. Бо, в принципі, для таких коліс начебто це і не дуже критично, але я з таким досвіду не мав, тому вирішив робити все так, як треба. А потім ми вже будемо дивитись, чи є необхідність балансування, чи ні, бо на цьому ми можемо зекономити там гривень 400-500 як мінімум. Але так як в першу чергу нас цікавить не економія, тому будемо пробувати експериментувати. Так, ще одне включення. Виставляю зараз подушки, і в позаминулій серії, коли я сказав тільки, що буду ставити поліуретан, мені один шановний коментатор написав, що поліуретан це взагалі не треба ставити, буде сильна вібрація, бо він такий, як метал до металу буде. Ну, я просто зроблю ось так. Ось навіть пальчиками. Навіть я думав, що він буде жорсткіше, але він виявився навіть м'якший, ніж я собі уявляв. Все чудово, все супер. А, ну і гарантія на ці подушки один рік. Мені прям дали талон, тому, ну, клас. Навіть краще, ніж в моїх очікуваннях і за приємну ціну. Трошки буквально дорожчу, ніж гумові подушки. І то не самі класні, а просто хороші відносно тих, що є на ринку. Там по 600-700 гривень, ці по 914 гривень, якщо робити реставрацію. Тому Я своїм вибором дуже задоволений, а практика, я думаю, покаже, що все ще краще, ніж я собі уявляв. Ну що, у нас чергова ніч. Зараз в ніч дуже класно працювати, бо вночі не вимикають світло. І робота йде дуже ефективно, настільки ефективно, що рукавички аж не витримують. І дивіться, що я тут вже зробив, крім того, що вимазався. Дивіться. Оп, а ззаду колесо то стоїть уже на місці. О, і ще одне. Важелі є, піввісь є, все в зборі. А може його вже можна і порухати? А чому ж не можна? Ось так у нас гарненько все ходить. Хід підвіски десь під 400 мм. Але повний хід підвіски я зараз виміряти не можу, через те, що тут піввісь впирається ось тут малесеньким кутом в край стапеля. <laughs> Буквально там на пару сантиметрів я не вгадав, коли придумав стапель. А без піввісі я не можу поміряти нижню точку підвіски. Але навіть зараз вже видно, що це буде під 400 мм, навіть трошки більше. Ну, але, звісно, те, що буде більше, там ще треба буде відняти на буферні зони, на відбійники, щоб у нас на кінцевих точках ходу підвіски нічого ні в що не впиралося, тільки у відбійники. Ось така у нас уже краса тут є. Також, як ви можете помітити, є подушка поліуретанова вже на кронштейні. Я не пам'ятаю, я вам показував це чи ні, але вже все виглядає ось так. Двигун вже висить на двох з трьох подушок, і з однієї сторони він підпертий, і ця подушка ще не закріплена, ось ця, бо там треба, щоб воно ще нічому не заважало, тому я тут ще не спішу його кріпити, щоб воно потім ні в радіатор не вперлось, ні амортизаторам не заважало, щоб все тут класно, гармонійно у нас стояло. Також з лівої сторони вже прихвачений нижній кронштейн амортизатора, а зверху я просто ось так вставив трубу. І дивіться, як воно вміє робити. Оп, гідравліка то вже працює. Це я просто накинув амортизатор, поки щоб там прикидувати, що як буде. Також зараз на ліву сторону хочу зібрати піввісь. Ту, де я придбав, точніше, ми з вами придбали, на старі шруси, які тут стояли. Це треба для того, щоб у нас там все було зібрано, і далі, коли я буду все робити, щоб потім не виявилось, я там зроблю все красиво, потім поставлю піввісь і виявиться, що щось в щось буде впиратись. А нам таке не треба. Далі. По роботі.
Коробочка. Це треба буде відправити задні ліхтарі з 2108. Хоча вони там були в такому стані, що там з них хіба що можна було продати плати і задні кришки. Тому я їх виставив за 200 гривень, чисто символічно, думаю, може комусь треба на запчастини. І сьогодні ось людина написала, що вона їх забирає, тому у нас в касу ще плюс 200 гривень. Також я вам, по-моєму, не казав, що у нас в нашу баночку відбилося з нашого донора ще 2250 гривень. Це я продав два передні колеса з дисками, ті, що з класною гумою були, і передній лівий важіль. Ну, точніше, оцей реактивну тягу і важіль. Це дуже класний, приємний бонус, що наша вісімка трошки нам теж приносить коштів. Ну, відбиває свою собівартість, враховуючи, який там двигун, то це дуже нам доречно. Але гроші, крім того, що йдуть нам до рук, вони також дуже класно з них і йдуть. Ось я сьогодні заїхав, скупився трошки болтів і заодно взяв зварювального дроту, бо в мене ота катушка 5-кілограмова вже стоїть, і я нею вже нормально так поварив. І щоб потім робота не стала, взяв зразу про запас, коли був у магазині. Так, ось чек по витратам. 960 гривень було б витрачено, якби я не заїхав на магазин до пана Андрія, якого ви бачили в першій серії, який нам прям дуже сильно допоміг. Тому ось ці 960 гривень перетворились у 800. Мені зробили знижку, хоча тут її не відобразили. Далі по роботі, в принципі, начебто і все. Я вам показав, що зроблено на даний момент. І зняття багі зі стапеля у нас все ближче і ближче. Зараз буду далі займатися задньою частиною, бо я прям тут ось зараз надихнувся цим. Спробую виставити радіатор, але перед цим треба там днище трошки замкнути. І, до речі, понизу, щоб замкнути всю нижню площину нашу, залишилось приварити лише 4 труби. Дві з них це просто прямі і заторцьовані. Тому зараз, мабуть, цим і займуся. Далі вже буду на них навішувати все інше. Бо радіатор тут треба буде до чогось кріпити. Но в мене тут вже є цікаве рішення, де його поставити. І я все от роблю для того, щоб він туди таки вліз. Взагалі думав винести його наперед. Навіть продумав супергеніальний план, як це зробити. Десь ось сюди. От. Ідеальне просто місце для нього. Але от я так подумав, що ось тут для нього буде найбільш вразливе місце від того, що буде летіти з-під коліс. Бо зверху то у нас тут будуть крила отак зашиті. Давайте я вам з цієї сторони покажу. Щось тут то будуть крила зашиті, щоб нам налетіло в салон. А от зсередини там нічим не зашиєш, бо у нас там ходять важелі. Тобто ми по це місце нічого не можемо зашити. Закривати його нічим немає сенсу, бо це Погіршить обдув, тому я вирішив нічого не вигадувати, не прокладати довгі магістралі. Хоча це питання я придумав досить нестандартне рішення, але воно не знадобилось, бо радіатор, скоріш за все, ну, не скоріш за все, це вже прийнято рішення. Ми його спробуємо, подивимось, поки не прийде щось геніальніше, він буде стояти десь ось тут. Тим більше якраз буде трошки врівноважувати двигун ліво-право. Бо у нас справа там все, а зліва нічого. На ліву сторону у нас висить буквально тільки одна КПП. І все. Але ми це трошки вирівняємо. Тому ось так, працюємо далі. Сподіваюсь, вам так трошки цікавіше дивитись в такому форматі. Ну і далі в кінці серії, звісно, що підіб'ю підсумок по всім витратам, але так як я вам все майже вже показав, по-моєму, все показав без майже, то ми просто підіб'ємо підсумок по витратам. Бо що-що, а по бухгалтерії все має бути чітко і прозоро. А, і, до речі, ще з приємного моменту, те, що у нас на багі чим більше запчастин накидується і ставиться, тим більше у нас вільного місця в гаражі. Бо там з коробочки запчастину, тут взяв, ця вже майже пуста, тут, там, потім воно все пересипеться і буде займати ще менше і менше місця. Так само, як і ліву сторону я тут дороблю. Оце от прибереться, оцей диск. А, і до речі, ще по витратам, ну це, в принципі, вам в кінці серії скажу те, що забув сказати за минулу серію. Там, де я оцей лист купив на металоприйомці за 50 гривень, з якого вирізані задні кронштейни поперечних важелів. Там ще, коротше, в кінці серії я вам покажу, бо в минулій серії забув це назвати. Ну що, почав перебирати піввісь і вирішив показати вам один цікавий момент, якого я ніде не бачив. Тільки можу здогадуватись, для чого це. Дивіться, тут ось на торці піввісі є ось така пластикова штучка. Це вона зламана так виглядає. А ось так вона виглядає ціла. Ось ми її сюди вставляємо. Це вона ціла на нашій піввісі, яка була з донора, а зламана була на піввісі, яку ми довго купили другу. Стоїть на внутрішньому шрусі. Так, в цьому випадку тут був саме шрус. Ну, хоча, я думаю, це не принципово шрус чи трипод. Це вона виходить, сюди надівається чашка шруса. Цікаво взагалі, для чого воно тут. Ну що, підведемо підсумок серії. І для початку хочу показати, що я тут наробив. Бо з моменту останнього включення трошки тут все змінилось. Попереду нічого, а от позаду, навіть вже звідси, можна побачити, що стоїть радіатор. Причому він там вже встановлений, зроблена рамка, кріплення, все знімається, прикручується, він там на болтах, на кронштейнах, встановлена котушка і також накинута вже проводка. Тобто теоретично, щоб у нас двигун завівся, нам треба підкинути плюс-мінус на ось цю проводку, кинути плюс на акумулятор, мінус на раму, і викруткою ми вже теоретично зможемо завести. А, ну і звісно, що паливо підкинути, подачу.
І обратку. І ми вже зможемо його навіть просто завести, щоб він подеренчав хоча б секунд 10-15, і це вже буде результат, коли у нас двигун вже на нашій багі заведеться, а не на донорі. Це вже буде як наступний етап. Далі, тут, в принципі, ви вже все начебто бачили. Вже третя подушка, а, ні, третю подушку, по-моєму, ви не бачили, що закріплена вже. Дві піввісі стоять, щоб можна було туди-сюди грати, але я поки підвіску виставити не можу, бо тут треба шруси задні, а не триподи. Ну, а так, то вже ось тут почав накидувати кулісу. Там он важіль. А, спереду я сказав, нічого не зроблено. Он важіль куліси вже стоїть. І наступну серію я почну з того, що під'єднаю, буду вже з'єднувати передню частину з задньою. І ось ці всі органи управління буду потихеньку підключати. Але наступну серію я хочу почати з того, що ми заведемо двигун. Ну, може, не на самому початку серії, але це як наша така галочка має стояти, як пунктик, що так, двигун у нас є, він заводиться, можна рухатись далі. Так, понизу у нас уже рама замкнута і, по суті, стапель нам більше не потрібен. Але так як тут роботи ще по багі вистачає, то хай стоїть. Зі стапелі треба буде знімати тільки коли вже треба буде виставляти амортизатор. А я поки цим займатись не хочу. Там і до цього вистачає інших питань. От. І, в принципі, попереду тут ще ось ця права сторона не готова. Ну, так що роботи ще трошки вистачає. До речі, по об'єму роботи можете ще оцінити. Дивіться, щоб ви розуміли трошки, скільки цей. Дивіться, скільки тут стружки металевої. І скільки залишилось із 355-го диска. Він був аж отакий. Щоб ви розуміли, стільки його залишилось. Оце скільки труби перепиляно. Це у нас подарунок від пана Віктора, який вже себе окупив, що по часу, що нам, уявіть, тільки скільки відрізних дисків 125-х нам зекономила ця пилка. Це я вже не кажу про час і про акуратність і чистоту різу. Далі тут вже можна буде накидувати передні амортизатори, рейку перебрати. Ну, коротше, в мене там є списочок, я приходжу в гараж, дивлюсь на нього і обираю на сьогодні те, на що у мене є натхнення, і тим і займаюся. Тому, як ви можете зрозуміти, по роботі, що у нас вже зроблено, перший виїзд у нас вже буквально, можна сказати, що на носі, а потім будуть йти тестування, доробки, а другу багі так ми взагалі зробимо набагато швидше, бо тут все-таки йде багато часу на конструювання, на продумування, на придумування.
якихось речей, які на другій багі ми просто вже зробимо по готовому рецепту. Але концепція, яка у нас вимальовується, мені прям дуже сильно подобається. Вона відрізняється від того, що я бачу в інших багі. І я бачу дуже багато переваг, якими володіє багі саме нашої конструкції. Чому нашої? Бо я вважаю, що це наш з вами проект, бо він зроблений саме завдяки вашій підтримці. Я вам дуже дякую, що можу реалізувати ось такі класні проекти, які будуть допомагати нашим захисникам. Ну і давайте зараз швиденько підіб'ємо підсумок витрат по серії. Я там, в принципі, більшість їх показав. І зараз просто ще швиденько по ним пробіжимося. Так, на початку 1000 гривень за газ, потім 5034 гривні за диски, там 5025 плюс 9 гривень комісії, потім 423 гривні це доставка дисків і доставка подушок. Далі 675 гривень це шиномонтаж 3 колеса. І 800 гривень готівки було витрачено на болтики і на проволоку. До речі, проволока Апро, яку ми купували перед цим, не купували, нам задонатили. Пан Олег, шановний, який нас підтримує, задонатив. Апро мені, до речі, так собі, вона щось дуже бризкає. Чи може мені так здалося? Ну, коротше, раніше таких проблем я не бачив, тому взяв взагалі щось інше спробувати. Ну, а там уже будемо визначати наших фаворитів, бо зараз такі об'єми зварювання у нас досить непогані. І дуже класно, що у нас зараз є аж два балони з газом, і не треба буде часто нам їздити, бо на одну багі йде десь від 40 до 60 літрів вуглекислоти. Ну, звісно, що на другу багі, можливо, піде трошки менше, але це ми потім вирахуємо, бо буде менше ось цих всіляких шаблонів не треба буде робити, макетні важелі і так далі. Але це ми вже визначимо потім. А, стоп, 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 забув про ще одну витрату, про яку забув і в минулому відео. Це у нас 360 гривень. Це у нас ось той товстенький лист заліза, з якого були зроблені задні кронштейни поперечних важелів, два штучки, то, що я вам показував, під лівим колесом стоїть. Далі ще були куплені штуцери на передні гальма, коли їх перебирав в минулій серії. Потім сальники, ступиці, два штучки передніх, ті, що я міняв там підшипники. І диски відрізні на болгарку 10 штучок, 180 гривень. Все те, що я забув назвати в минулій серії. Зараз я вам тут по готівці зроблю звіт, скільки у нас було, скільки витрачено і скільки залишилось. Бо те, що у нас по баночці, то там все легко по чекам, а тут треба вести таку чорну бухгалтерію, щоб нічого не забути. Ну і в принципі на цьому по витратам все. Дуже прошу, у кого є можливість, долучатись до нашого збору. І на днях, давайте зараз з вами домовимось про стрім.
Коли він буде зразу. Так, сьогодні у нас щасливе п'ятниця 13. Скільки там, день-два, поки я домонтую відео. То давайте я вам зараз ось тут вкажу, коли у нас буде стрім, бо я зараз вам не готовий сказати, коли буде змонтоване відео. А то я вам зараз скажу, давайте в неділю, а я до неділі і відео це ще не випущу. Тому на цьому в мене, в принципі, все. Зараз от мені подобається, що раз у нас вже можна порухати важель перемикання, і у нас по органам управління, в принципі, вже самі органи є, просто вони ще не підключені до того, чим вони мають керувати, але це вже не за горами. Бо я от як зайнявся задньою частиною, так у мене от натхнення пішло, так, зараз і те, і те, і те, і те, і те, і те. І в підсумку, коли я повернусь до того, щоб доробити переднє праве колесо і переберу рейку, у нас ззаду вже буде все готово, по суті, до виїзду. Нам залишиться тільки амортизатори встановити. І все. Тільки от єдине, я ж кажу, треба нам купити задні внутрішні шруси, бо у них ходи трошки будуть більші, а для нас це критично. Подивимось, наскільки у них більші ходи, звісно, але теоретично шруси там мають бути краще. Тому, в принципі, у мене на цьому все. Я вам дуже дякую за підтримку, за те, що ви мені пишете приємні слова, підтримки, конструктивну критику пишете. Я дуже ціную конструктивну критику, коли ви мені пишете там якісь одні аргументи, я вам пишу інші, і ми вже доходимо до чогось спільного або навпаки залишаємось при своїй думці, але тим не менш маємо на увазі, що буває по-іншому. Тому я вам ще раз всім дякую. Не забувайте про допомогу нашим силам оборони. Будьте щасливі, будьте здорові і бережіть себе. Залишилось не так багато.